А, ну а тим часом, друзі, Зеленський зустріч... зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марко Рютте, який прибув сьогодні до Києва. За словами Рютте, гарантії безпеки для України готуються, і ми, вони готуються за а, такою схемою, до яких входить два рівні, ну або два пункти. Перший рівень – це посилення Збройних сил України для відсічі а, агресору. Ну а другий рівень – це гарантії того, що при будь-яких розкладах Збройні сили України зможуть дати відсіч Путіну, а Путін, в свою чергу, ніколи, навіть ніколи і не захоче подумати знову нападати на Україну. Ну а Зеленський, в свою чергу, заявляє, що Україна не висуває взагалі ніяких додаткових умов для початку діалогу з Путіним і готова до зустрічі, хоча ми вже знаємо, що Путін відмовився, але Зеленський м- готовий хоч завтра. Просто немає. Немає бажання Російської Федерації.